Неспасенні. Осінь швидко промчалась, як в сні. Тепле сонечко промінь сховало, відлетіли сумні журавлі, людських долей віднесли чимало. Білим пухом на землю лягла, покриваючи гори й долини, білосніжна і чиста зима завітала у кожну родину. Холоди і морози прийшли, простелилися сірі тумани, срібним інеєм шибки блистять, візерунками вкрилися рами. А сніжинки на землю спішать, з неба вісточку несуть до тебе. Ще продовжена вам благодать, ще чекає відчинене небо. Сніговії зимові злетять, десь за обрії в мареві сну. Сиві ластівки знов прилетять і на крилах принесуть весну. Оживуть почорнілі поля, навкруги все покриється цвітом, радість верне нам спів солов'я і повернеться сонячне літо. Благодатніє літо прийде, хто не у мирі, спішіте до Бога. У Христі спокій серцю знайдеш, поки в небо відкрита дорога. Вже зоря світанкова горить, Божим променем гріє серця. Бог говорить: до мене спішіть, пийте воду живу з джерела. Зір високо до неба зверніть, тягарі залишивши обману, в чисте небо угору спішіть, із гріховного вийдіть туману. Бо промчать літо, осінь, зима, і життя пролетить на арені. Пізно буде думать отам. Час минув, але ми не спасенні. Амінь.